Настюша, погуляй, просинайся. Настюша, вставай.
Пробуй добре.
<coughs> Опа. Забери, Галю, забери, забери.
Настюшка, вітаємо тебе з днем народження, щоб була щаслива, щоб була здорова, щоб життя таке в тебе було веселе, солодке.
Дякую.
Щоб здоровенька була.
Що там різниця не осталося тут?
Та там.
Іди вмивайся.
Передивились тих кін, того кіна. Знаєте, як то в тих американських фільмах вічно оце робили. Та й вже давайте, ну воно чуть-чуть, знаєте, вот это ожидание і реальність. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть відрізняється. What is this? Що це було, скажіть мені, будь ласка? В чому фішка, в чому прикол? Типа, ви подивилися кіно, прийшли <laughs> і, типа, думаю, теж забацаємо, коротше, своїй внучці, типа, таку штуку. Я в цьому, ну, це м'яко кажучи, типа, ну, я не знаю, типа... Ну, я би не хотів, щоб мене так вітали з днем народження. Я буду з вами відвертий до кінця. Я не хотів би, щоб мене вітали з днем народження от так. От, типа, щоб я просипався, мені зразу в морду торт. Типа. Я взагалі в таких привітаннях не бачу нічого прикольного. Я не знаю, можливо, я, типа, знаєте, нитік, такий нудний тип. Можливо, так воно і є. Ну, я в таких привітаннях абсолютно нічого цікавого для себе не бачу. Ну, ну, дивіться, якщо <laughs> десь колись хтось там собі надумає мене так вітати, ні. Це мені спортить настрій, спортить мені моє день народження, спортить мені мій день. Мене таке не привлікає. Ну, я маю право на таке чи ні? Чи я маю бути от... Я нічого не маю проти тих людей, хто так любить робити, хто так робить. Але ж кожному своє, і кожен має право на свою думку. Мені таке, ну, взагалі не заходить. Мене взагалі таке не вставляє. Тобто, ну, якби... Я кажу, якби мене так привітали, то я би ходив, ну, певно, що би злий цілий день, або просто був би з поганим настроєм. <clears throat> Бо мене якось, ну, типу, я не знаю, який в цьому кайф, як взагалі люди в цьому ловлять кайф, я не розумію. Ну, в чому тут прикол? Що тобі, типу, обмастили лице, тобі треба йти митись, спортили торт, типу, це не є якийсь признак уваги, це не є признак якоїсь любові. Ну, типу, я не знаю, чого це признак.
Ну окей, типу, можливо, це признак дурості. Цим я ображу дуже багато людей, які це роблять. Тому я не буду цього говорити. Я так не думаю. Я не думаю, що це дурість. Але я би не хотів, щоб мене так вітали, я повторюсь. Тобто, ну, типа, мене таке не вставляє. Я вже повторив 100 раз, я знаю. Ну, кожному своє, як то кажуть. Я би хотів, щоб мене, знаєте, привітали якимось, можливо, обіймами, поцілунком. Ну, це що стосується дружини і рідних. Друзі, щоб просто прийшли і приділили мені свій час. Для мене це приємно. Можливо, важливо. Я таке ціную. От. А то, що мені тортом десь засандолили в лице, і типу всі ржали з цього, мене це взагалі не привлікає. Такий type of celebration, типу, знаєте, такий вид святкування мене, типу, взагалі. У вас пре таке, скажіть? Ну, типу, у вас таке, якби, ну. Вам подобається такий вид святкувань? Ви б хотіли, щоб вас отак вітали, якщо чесно? Ну, отак до кінця бути відвертим самим перед собою. Ну, можливо, багато людей в цьому нічого такого не бачить. Можливо, так і є. Але якщо дати до кінця відверту відповідь собі в першу чергу, ви би хотіли, щоб вас так вітали? Ні, ну, можливо, би хотіли, може, напишіть мені в коментах: дядя, ти якийсь, типа, непонятний тип, ну, тебе там, ви самі шарите, що? Я просто сказав, що я на тобі не буду матюкатися. Не знаю, наскільки, знову ж таки, мене хватить. Але, ну, мені подобається таке, да? Ну, напишіть комент, мені подобається так, щоб мене так вітали, навіть не один раз, а по пару раз на день, всюди, це весело, це цікаво. Можливо, і так. Ну, я, ну, <laughs> ні, ну, якщо вам таке цікаво, окей, питань нема. <laughs> Я вже сижу тут сам з собою говорю до вас, але що ви будете дивитись і писати комент обов'язково. Якщо я в чомусь не прав, люди мене завжди поправлять в коментарях. Я в цьому не сумніваюся, завжди є розумніші люди, ніж я. Так от, я б не хотів такого привітання. Все.